Молодець. Так, тут кровотеча зупинена, там кровотеча зупинена, час записав.
Медик показує, як мають діяти цивільні у момент поранення, якщо вони не втратили свідомість. Травмований самотужки накладає турнікет здоровою рукою, поки лікар або ж хтось інший тампонує рану на нозі. Далі учасники семінару беруться повторювати один з етапів порятунку.
Щоб стабілізуюча пластинка знаходилась збоку, тобто ви бачили те, що ви будете робити, і відтягуючи від себе стрічку, для того, щоб він не крутився, притискаємо до тулуба.
Алгоритм дії різний у кожній із ситуацій, та варто пам'ятати про правило перших кількох хвилин, які життєво важливі для допомоги пораненому.
В деяких випадках, на жаль, люди гинуть на протязі трьох хвилин від кровотечі масивної. Тому дуже важливо, щоб ті, хто знаходяться поряд, могли надати допомогу до приїзду вже професіональної бригади швидкої допомоги. Головне пам'ятати завжди про власну безпеку, шукати у травмованого, загрожуючи життю кровотечі, якнайшвидше їх зупинити, викликати швидку допомогу одночасно з цим і потім спостерігати за постраждалим.
Більшість учасників вже неодноразово проходили курси тактмеду, однак завжди є що почерпнути нового, діляться педагоги.
Перше, що я дізналася про поранення на кінцівках, коли видно кістки. І по-друге, як виявилося, що не можна знімати бандаж та і перетискати заново рану, тому що малі крововтечі, на жаль, вони задають більше шкоди, аніж втрачена кінцівка.
Такі навчання стартували ще з квітня минулого року. Мобільна бригада лікарів і досі виїжджає до пунктів незламності в освітніх закладах. У кожному з них також проводили заняття фахівці різних спеціалізацій.
Це були і навчання з питань цивільного захисту, там, де ми навчали людей діям під час надзвичайної ситуації, те, що наразі дуже актуально для нашого міста і для нашої держави. Це були теми, як себе поводити під час повітряної тривоги, що таке тривога, як зібрати тривожний чемоданчик, як діяти, якщо ви опинилися під завалами. Взагалі-то за весь період, починаючи з квітня місяця, таке навчання пройшло п'ятдесят п'ять тисяч мешканців нашого міста. Ці всі навчання проводяться на безкоштовній основі, тому ми всіх запрошуємо.
Будь-хто може долучитись до семінарів у пунктах незламності на базі закладів освіти. Дізнатись про графік проведення занять можна на місці. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал М Т М.